Цей тиждень минув під знаком української силової дипломатії. Враження Україною військових аеродромів Росії, Кримського мосту, а потім ще й інших стратегічних об'єктів змусило багатьох світових акторів, які хочуть повернути війну на свою користь, позакривати роти. І перше, що хочеться відмітити, це те, як довго мовчав з цього приводу Путін. Коли ж він вийшов перед усіма, то ледь прочвякав щось там про терористів, бо, бачите, підірвали два мости на Брянщині та Курщині.
Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами? И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях, которая будет использована для накачки режима западным оружием, для продолжения насильственной мобилизации и подготовки других террористических актов, подобных тем, которые были осуществлены в Брянской и Курской областях.
Що ж до підірваних мостів, то хочу нагадати, що саме цього дня, 6 червня, 2 роки тому, Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, через що потопилося багато українців, були знищені тисячі будинків, шалена шкода була нанесена фауні та екології в цілому не лише регіону, а й усього Чорного моря, в яке впадає Дніпро. Тому тут питань, хто є терористом, взагалі не може стояти із щоденними обстрілами українців та мирних українських будинків. Тож тут можна погодитися, що вести перемовини з Росією не можна, бо Росія терорист і використовує перемовини лише для покращення своїх позицій. Що примітно, що цього разу Путін фактично зістрибнув із того, що напряму просить у нього Трамп, а саме з переговорів з Україною.
И в то же время просят приостановить боевые действия на 30, а то и на 60 суток. Просят о встрече на высшем уровне. Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить?
В цій промові, в якій Путін помітно нервував, він виглядав жалюгідно. По-перше, він щось там, але питав про втрати України, хоча навіть і слова не сказав про те, як СБУ відбавовнило його стратегічну авіацію. По-друге, він фактично психанув і відкинув прохання Трампа про мир. По-третє, дуже цікаво чути від Путіна про те, що Росія не буде говорити з Україною після підриву залізничних мостів на Брянщині та Курщині, тому що насправді після цього Росія якраз і провела перемовини у Стамбулі з Україною. Якраз на наступний день чи через день після цих підривів. І тоді жодні підриви Росії не заважали вести ці псевдоперемовини. Що цікаво, що потім Путін із російськими мовознавцями обговорювали, що російська літера «Йо» Це, бачите, у Росії національне надбання.
Я хочу сказать, что очень люблю букву «Ё». И я считаю, что мы должны ей уделить соответствующее внимание как нашему национальному достоянию. Я думаю, что этикет можно красиво подать.
Після підриву стратегічної авіації Росії дійсно розуміє, що літера «Йо» і інші віддієслівні слова, які починаються на цю літеру, і дійсно квінтесенція всього русского мира. Але це був ліричний відступ. Далі Путін, як справжній мальчик в трусиках, почав обдзвонювати світових лідерів із скаргами, що його, бачите, обидели, трусики мокрі, і візьміть його хто-небудь, будь ласка, на ручки. І першим, кого Путін набрав, був папа Римський Лев XIV. Кремлівський диктатор став скаржитися, що, бачите, його ображає Україна, що вона, бачите, ескалує все. Мало того, ще й Київ ображає путінських попів-кадебістів в Україні. Що поробиш? На що Папа Римський, який, як можна здогадатися з його попередніх виступів, не відчуває симпатії до кремлівського карлика та його диктатури, із покерфейсом відповів, що, мовляв, Владимир, мир в твоїх руках, хочеш, аби це все припинилося, ти знаєш, що робити. Після цього Путін почав дзвонити Дональду Трампу. Дональд тим часом сидів у Білому домі і не знав, як узагалі реагувати на усю бавовну, яка за ці дні зійшла на Росію. Ось, друзі, покажу вам кілька заголовків тільки за останні 24 години. Тут цікаво, дивіться. У Трампа заявили, що операція зі знищення стратегічної авіації Росії може стати поштовхом до миру. Далі. Трамп обурений ударами України по Росії. У Білому домі обговорюють припинення підтримки Києва. Далі. Трамп вважає крутою операцію «Павутина» зі знищення стратегічної авіації Росії. Далі. Після «Павутини» Трамп сказав, що розуміє Путіна, бо той отримав сильний удар. Як ви бачите, хто в ліс, хто по дрова. Там є деякі матеріали з посиланнями на американські ЗМІ, але ви ж розумієте, що просто так такі матеріали не з'являються, їх вкидує в інформаційний простір команда Трампа. Так вони себе показують, ніби вони і вашим, і нашим. Причому в той час, коли Путін відверто наплював на пропозиції Трампа щодо миру, Трамп ніяк на це не реагує. Аж потім відреагував, бо Путін подзвонив. Бо Путін подзвонив Трампу жалітися на Україну. Трамп так зрадів, що подзвонив Путін, аж написав, потім видалив і знову повернув допис про його дзвінок. Зацитую. Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, яка тривала приблизно годину і 15 хвилин. Аж вказує навіть час Трамп. Зазвичай це прес-служби роблять, і взагалі зазвичай це робить Москва. Ну, це смішно насправді. Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що призведе до негайного миру. Президент Путін дуже рішуче заявив, що він буде змушений відповісти на недавній напад на аеродроми. Ми також обговорили питання ядерної зброї Ірану, і Путін запропонував взяти участь у переговорах з Іраном і, можливо, допомогти у якнайшвидшому завершенні цього питання. А далі більше половини цього допису, відповідно, присвячена цій історії з Іраном. З чого можна робити висновок, що у стосунках із Путіним Трампа більше цікавить не Україна, а Іран. Трамп сподівається, що Путін допоможе Трампові налагодити з іранцями відносини, досягнути ядерної угоди та запобігти нової війни на Близькому Сході. В чому Трамп так само помиляється, як і в тому, що Путін піде на мир в Україні. Адже і Путін, і іранська влада, включно, власне, з верховним лідером Ірану Алі Хаменеї, диктатори, які ненавидять Америку. Вони будуть підтримувати один одного, а не США. У них обох експансіоністські воєнні амбіції, від яких вони не збираються відмовлятися. Це зло. І в цьому плані вони один одному дуже цікаві і цінні. І думати, що Росія буде посередником між Іраном і США, дуже наївно, тому що Росія не посередник, а учасник вісі зла. Одним словом, Трамп грає в лоха з Росією, аби досягнути успіху в іншій грі, де Росія теж має Трампа за лоха. Звідти і знову заяви про те, що Росію треба зрозуміти, або про те, що Україна і Росія, жертва і агресор насправді однакові. У них просто бійка, як у дітей.
Sometimes, and this is
Інколи ви бачите двох маленьких дітей, які б'ються як невіжені в парку, а ви намагаєтесь їх розняти, а вони не хочуть, щоб їх рознімали.
sometimes you see two young children fighting like crazy, they hate each other, fight in a park, and you try and put them apart.
Інколи їм треба дати трохи побитися, а потім розвести по сторонах.
They don't want Sometimes you letting them fight for a while, and then split them apart.
І вчора я розповів про таку аналогію Путіну і сказав: президенте, можливо, вам доведеться продовжувати битися, страждаючи, бо обидві сторони страждають.
And I gave that analogy to yesterday. I said, President, maybe you're going to have to keep fighting, suffering a lot because both sides are suffering.
І це така аналогія, що діти інколи просто нескінченно б'ються. Ви бачите це в хокеї, ви бачите це в спорті, судді допускають на це кілька секунд.
And you put them apart before they're able to be put apart.
Дуже багато поганої крові між ними, дуже багато ненависті між
Two kids fight, fight, fight. Sometimes you let them fight for a while. You see it in hockey, you see it in
цими двома чоловіками.
the referees let
Знаєте, навіть коментувати не хочеться ці слова, але це можна додати в продовження теми, що Трампу увірветься терпець, що він введе санкції. До речі, щодо санкцій він сказав, що не бачив їх. Звісно, він їх бачив, але Дональд Трамп вирішив вкотре зіграти в страуса, який засунув голову в пісок, або, як його вже почали називати в американській пресі, тако. Тако – це не лише такий бутерброд, але й абревіатура, нова абревіатура, яка повністю звучить як Trump always chicken out. І її можна перекласти у вільному перекладі як Трамп постійно тікає як курка. Тут українці можуть провести певну аналогію з промовою Буша старшого, яку свого часу назвали Chicken Kiev. Нещодавно до Трампа приїздив новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і умовляв Трампа допомогти Україні. Мерц згадував події Другої світової війни, на що Трамп у хамській манері ткнув Мерцу, що Німеччина її програла. На що Мерц відповів, що Німеччина виграла, поваливши диктатуру у своїй країні, і це головне. І, схоже, у Мерца не дуже вийшло, так би мовити, спустити Трампа із небес, як перед цим не вийшло у Еммануеля Макрона, а до цього чи після цього у Кіра Стармера і, відповідно, у генсека НАТО Рютте. Трамп продовжує мріяти домовитися із Путіним хоча б про щось, хоча навіть Путін не приховує перед Трампом, що тримає його за розведеного дурника. Скільки на це піде часу, щоб Трамп щось зрозумів, я навіть не знаю. Може, він і зовсім не зрозуміє. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і я також вам дякую, що ви, відповідно, пишете ваші коментарі, що ви ставите вподобайки, не забувайте про це, не забувайте підписуватися, поширювати це відео. Також особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та безпосередньо YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо, що все це після донату на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.